Отак горять в каміні дрова. Вони приносять користь, бо дають тепло. А люди, от дивлячись на ці палаючі дрова, у мене в пам'яті спливло отой вираз: життя потрібно прожити так, щоб не було болісно за марно прожиті роки. Оці слова я розумію так, що як став ти тільки повнолітньою людиною, повинен думати про себе сам і визначати у житті своєму той шлях, який ти хочеш то пройти. На тебе буде зовнішній вплив. Батьки тобі поради будуть всі давати. Але кожна людина повинна сама собі визначати той шлях у житті, який вона хоче прожити. Хочеш бути злодієм, наприклад, то будь, але ти повинен розуміти, що тобі в житті від вибору цього надасться. Хочеш бути лікарем, будь ласка, ти повинен допомагати там людям, всім спасати своє життя. Хочеш бути військовим, теж це твій осознаний вибір. Хочеш бути ще кимсь, будь ласка, вибирай і йди оцим шляхом вперед. У мене в дворі тут один дідусь каже, що кожен несе свій хрест туди, куди йому потрібно. І це не судьба ота. Це вибір осознаний кожної людини. А якщо ти піддаєшся зовнішньому впливу, то буде тільки гірше.
За тебе вирішить хтось, ким тобі бути. Дивитись треба, чи влаштовує тебе оце життя. І вибирати ти повинен сам. Всього ти добиватись теж повинен сам. От для прикладу приведу я вам. Наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Раніше був він гарним артистом, коміком, щасливою людиною, мабуть, що був. А потім він піддався зовнішньому впливу, його вибрали у президенти. І от мені тепер цікаво дуже, як піде він на пенсію, як він оцінить оті роки, коли він президентом був, як марно прожиті, чи як навпаки. Оті, коли він був артистом, були марно прожиті роки. Отут мені, ну, дуже вже цікаво. Але якщо по результатам періоду цього життя у тебе далі немає майбутнього, то це я рахую як марно прожиті роки. А повірте мені, я теж так, як виходив на пенсію, задумувався, як я жив до цього часу. І я знаю це, що якийсь період часу був, ну, ніякий. Я був тоді як сіра миша. Нічого я не значив ні для кого. Тому потрібно завжди визначати свій шлях самому. Кожна людина повинна це робити і думати над тим шляхом, щоб не казали, що судьба така. Ні, не судьба. Це ти піддався зовнішньому впливу. Тепер далі хочу сказати вам, що роботу треба вибирати для себе таку, яка вам буде приносити радість, коли ви її робите.
От двірник, він підміта там, чистоту наводить. Вона може теж приносити йому радість при її виконанні. Той же військовий і інший. Не потрібно ходити на ту роботу, хоча вам і потрібні гроші, і зарплата, наприклад, велика зарплата, але тобі на цій роботі не подобається, і ти її виконуєш тільки із-за обов'язку. Ото треба цю роботу змінювати і шукати у собі оті резерви, становитись бізнесменом і займатися тою справою, яка тобі подобається. Одні там говорять, наприклад, що їм потрібно, щоб було багато грошей. Це не професія. А хто зна що. І людина не бува щасливою, коли в нього є багато грошей. Матеріальні блага є, але людина нещаслива у своїм житті. А, а треба, щоб життя приносило радість, емоції, і тоді в твоїм житті з'являється оте щастя, щоб ти комусь потрібний був. І тут, звичайно, треба звертати увагу лише на одне. У всіх роботах і у всіх справах, які ти робиш, потрібно завжди бути людиною. Це те, чому вас навчали в дитинстві. Бо методи у досягненні отих цілей, які ви собі в житті поставили, бувають різні. Можна йти по головах, усіх стріляти, як злодій. А бувають злодії, живуть, які по справедливості. Він зна, що якщо його поліціянт спіймав і посадив, то це не від того, що він на тебе там злий, а від справедливості і від закону. І цей же злодій розуміє, що він порушив, і йде спокійно у в'язницю.
Тому от кожен повинен думати, і тоді не буде так, як оце зараз у росіян, що всі піддалися зовнішньому впливу і всі кажуть, я не в політиці, я окремо. Це значить, що зовнішній вплив, і вона підкоряється йому. Сказали, йди воювати, він іде. Сказали, йди копати яму, він іде. А сам не розвива свій мозок, а треба. І тоді оцей зовнішній вплив на людину буде зменшуватися. Ніхто не зможе думаючих людей заставити робити те, що хоче ото інший. Оце такі із досвіду мої слова. На цьому, мабуть, вже я буду закінчувати. Хай ця філософія буде для майбутніх поколінь. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, звичайно. Я тут багато про життя нарозповідав, як потрібно. Хоча все це було як від професора студенту. Але ви самі оці мої обдумуйте і вирішуйте самі. Людина кожна повинна думати, щоб не було такого, що от приходиш, помер, а прожив він все життя, мабуть, марно, немає чого сказати, його, ну, нічого в пам'яті не спливає. Сіра миш усе життя, усе життя десь працювала тихо, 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 і в цьому є і свій героїзм. Але питання в тому, що він ніколи не задумувався і не хотів ставати кращим. Він просто жив, обминаючи усе кругом. На цьому все. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!